Сьогодні близько восьмої ранку ворог обстріляв сели Вовчанські хутори Чугуївського району. Пошкоджено навчальний заклад, повідомили у штабі оборони. Інформація щодо постраждалих встановлюється. Учора протягом всього дня ворог безперервно з артилерії обстрілював місто Куп'янськ.
Внаслідок обстрілів центру Куп'янська пошкоджень зазнало одинадцять цивільних людей, в тому числі фельдшер швидкої, що надавав допомогу постраждалим. У місті пошкоджено приватні будинки, будівлі підприємств, відділення нової пошти, будівлю закладу освіти та інші цивільні об'єкти. У місті Вовчанськ Чугуївського району через ворожий обстріл загинув чоловік сімдесяти одного року. Пошкоджено приватний будинок, квартиру в багатоквартирному будинку, будівлю закладу охорони здоров'я. Внаслідок обстрілу села Колісниківка Куп'янського району пошкоджено приватний будинок та газопровід.
Високою залишається і мінна небезпека, зазначають рятувальники.
Вчора близько о пів на чотирнадцяту у селі Борщова Харківського району на території кооперативу «Дружба» п'ятдесятиоднорічний чоловік зазнав каліцтва. Перебуваючи на своїй земельній ділянці, він натрапив на протипіхотну міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». Внаслідок вибуху йому відірвало кінцівку.
За даними Де Ес Ен Ес, протягом доби на Харківщині трапилось вісім пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Близько восьмої ранку у Куп'янську зайнялася одноповерхова приватна будівля, яка потрапила під ворожий обстріл. Площа пожежі склала близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Ще дві пожежі окупанти спричинили у Вовчанську приблизно о пів на десяту та десяту ранку. Внаслідок ударів загорівся дах та конструкції недіючої будівлі лікарні площею тисячу квадратних метрів та суха трава поблизу.
По обіді о чотирнадцятій ворог завдав чергових обстрілів по Куп'янську, по площі біля Нової пошти. Загорілося відразу п'ять легкових автомобілів. Постраждало п'ятеро людей. Внаслідок артилерійського обстрілу Куп'янська о вісімнадцятій зазнала пошкоджень будівля навчального закладу. У приміщенні спортзалу горіли залишки зруйнованих дерев'яних конструкцій. О дев'ятнадцятій стало відомо про спричинену росіянами пожежу у тому ж Куп'янську. Горів приватний будинок, ще один зазнав пошкоджень. Але підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались у зв'язку з повторними обстрілами.
Проте окупанти не припинили свій терор, зазначають рятувальники. Ще дві пожежі у Куп'янську виникли о двадцять першій та двадцять другій годині. Горіли приватні оселі на площах двадцять-тридцять квадратних метрів. Щодо ситуації на фронті, на Куп'янському напрямку тривають важкі бої. Минулої доби росіяни вкотре спробували піти у наступ в районі Сеньківки, інформують у штабі оборони, але отримали жорстку відсіч від Збройних сил України та повернулися на попередні позиції. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини.
У Міністерстві оборони Данії підтвердили, що разом з Нідерландами вони передадуть літаки еф шістнадцять Україні. У Міноборони Данії наголосили, що у світлі жорстокої та неспровокованої агресії Росії проти України Данія та Нідерланди за підтримки США поділяють переконання, що продовження підтримки України є надзвичайно важливим. Чеський уряд планує визначитися з видом підтримки українцям, на яку будуть виділені кошти. Це передбачає проект шостої поправки до закону, відомий як «Лекс Україна», що стосується прав та обов'язків українських біженців у Чеській Республіці, повідомили в уряді країни. Поправка також має продовжити на один рік надання тимчасового захисту, а саме до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Землетрус магнітудою п'ять цілих одна десята бали стався на півдні штату Каліфорнія, США, під час тропічного шторму Гіларі. Про це повідомляє видання Reuters. Епіцентр землетрусу знаходився на північ від Лос-Анджелеса в окрузі Вентура. За ним було кілька дрібніших афтершоків. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Ворог здійснив спроби відновити втрачене положення в районі нещодавно звільненого Урожайного, успіху не мав, інформують у Генштабі. За добу відбулося тридцять два бойові зіткнення. У Міноборони також зазначають, що Збройні сили України вже звільнили сорок три квадратних кілометри біля Бахмуту. Китай допомагає озброювати Росію гелікоптерами, безпілотниками, оптичними прицілами та найважливішими металами, які використовуються в оборонній промисловості. Наступна зустріч контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбудеться орієнтовно на тижні з вісімнадцятого вересня. Вона пройде на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, повідомив Резніков. Міністр зазначив, що восени відновиться політична активність парламентарів. Вони ухвалюватимуть рішення, скільки грошей треба закласти у свою обороноздатність та допомогу Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. В Україні запустять портал, де можна буде повідомити про виявлену корупцію, повідомили у Мінцифри. Портал може з'явитися на початку вересня. Анонімні викривачі зможуть отримати десять відсотків від предмета корупційного правопорушення після рішення суду. Мужня людина, герой, справжній українець, хоробрий воїн та кращий командир. Так про Станіслава Парталу говорили присутні під час церемонії відкриття пам'ятної дошки в знак вшанування його пам'яті. Станіслав Партала, позивний «Метро», воювати пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. На його рахунку багато успішних бойових операцій, низка нагород за мужність і героїзм.
Прийшла війна у наш дім, і він захищав нас, захищав нашу Україну, захищав Маріуполь. На його рахунку сотні бойових виходів, Спасенне життя своїх побратимів. Це легендарна людина, легендарний військовий, справжній герой.
другого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання командир взводу лейтенант Партала отримав важке поранення, але попри це продовжив керувати боєм, зумів вивести підрозділ з-під вогню. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя командира. Станіслава немає вже півтора року, говорить його дружина, але у рідних, друзів і побратимів таке відчуття, що він десь поряд, він з нами.
Вірний друг, хоробрий воїн, люблячий чоловік, турботливий батько, син та брат. Його девізом по життю було ніколи не здаватися, не зупинятися на досягнутому та не боятися викликів долі, бо вони дають нам змогу стати сильнішими.
Станіслав Партала став зірцем мужності і незламності для багатьох людей, які його знали, і прикладом для побратимів.
Багато хто з нас рівнявся на Стаса, рівняється і буде рівнятися. Тому що це була людина, яка дійсно е, все робила не тільки словом, але й ділом. Я хотів би, щоб всі присутні і взагалі е, всі його друзі, молоде покоління е, продовжувало рівнятися на таких, як Стас, на дійсно таких справжніх скромних героїв.
Загалом, таких меморіальних дошок у Харкові буде встановлено двадцяти трьом загиблим героям, випускникам харківських шкіл. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Молоді, активні, усміхнені та незламні. У місті Герої Харкові пройшов благодійний забіг «Харків Running». У заході, що був присвячений до Дня міста, взяло участь п'ятдесят харків'ян. Розпочали спортивні змагання ранковою руханкою.
К нам звернулася молодіжна рада при Харківському міському голові провести благодійний забіг на День міста Харкова. Ми підтримали цю ініціативу. Це був благодійний забіг. Молодь донатила на З С У, потім вони ці кошти передадуть Збройним силам України. В забігі приймало участь п'ятдесят учасників. Багато хто ще хотів прийняти участь в цьому забігі, але бо безпеці ми не маємо права проводити більш ніж п'ятдесят осіб. Вийшло дуже гарно. Це було свято спорту. Харків вкотре підтвердив, що Харків – це спортивна столиця нашої країни.
Два, один, поїхали!
Насправді це дуже круто, і я дуже пишаюся нашим містом, нашою молоддю, і я вважаю, що наша молодь створює такий дуже спортивний, здоровий та насправді незламний імідж нашому місту. Трохи було важкувато через спеку, але нічого важкого взагалі тут не було. Дуже класні емоції і збадьорило так зранку.
Я за те, щоб молодь бачила на прикладі нашому старших, бачила, як ми з задоволенням приймаємо участь, як ми е, бігаємо, займаємось спортом, насолоджуємось. У нас дуже багато в місті таких ділянок, да, місць, де для, актив, для активного е, спорту. Тому я за це, і я проти того, щоб там діти там сиділи на лавочках, там курили сигарети та дивились в смартфоні якісь там відео чи ріли. Я за спорт, тому я тут.
Я з, з самого малку прививаю своїй доньці любов до спорту, любов до якихось крутих заходів, такі як були, був сьогодні. Я вважаю, що саме це і робить з нас харків'ян, українців, які збираються, які, незважаючи на якісь обставини, все одно разом, все одно займаються спортом, все одно шукають шляхи якогось, якогось розвитку. І це дуже круто, тому що ми допомогли З С У сьогодні, ми трохи задонатили тим хлопцям, які сьогодні воюють, які кладуть за нас сьогодні життя своє. І я вважаю, що це дуже важливо висловлювати таку підтримку і ще паралельно займатися спортом.
Цей захід дуже корисний, тому що це одночасно і здоровий спосіб життя, це комунікація з харків'янами та підтримка Збройних сил України. А що стосовно самого забігу, я пробіжав всю дистанцію. На другому колі це було дуже складно, і навіть десь я симулював і йшов пішки. Але так, ми пробіжали, пробігли всю дистанцію. Спорт – це круто, це дуже важливо там для свого здоров'я, тому запрошую всіх займатися спортом.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків новини.
Розмір середньої заробітної плати в Україні з урахуванням інфляції повернувся до показників початку дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляють фінансові аналітики. І рівень оплати праці, прогнозують експерти, поступово зростатиме, адже сповільнення інфляції позитивно впливає на доходи громадян.
Завдяки цим двом процесам динаміка реальної, тобто номінальна інфляція, номінальна заробітна плата мінус інфляція, Середньої заробітної плати в Україні зараз вийшла на невеликий плюс. Тобто рівень зарплат приблизно зараз відповідає тому, що був перед військовим вторгненням дві тисячі двадцять другого року. Якщо дивитися про а, номінальну заробітну плату, то а, вона зросла, очікується її зростання майже на двадцять відсотків. Тобто середня заробітна плата, яка зараз а, фіксується, це сімнадцять сімсот тисяч гривень в місяць.
Але, за словами експерта, позитивні зміни стосуються не всіх українців. Багато хто через збройну агресію Р Ф взагалі втратили місце роботи та зарплатню. За офіційними даними, нині в Україні працює не більше сімдесяти відсотків громадян. Тож вже зараз, наголошують фахівці, необхідно активізувати державні програми зайнятості громадян та релокації бізнесу, а також забезпечувати високооплачуваною роботою українців, які повертатимуться додому після війни.
Головне питання, як повертати українців додому, як буде вирішено питання за, зі знищеним житлом, зі знищеними автівками. Це такі, да, головні питання, які зараз треба вирішувати, тому що є питання по страхових компаніях також, так, тому що треба, ну, ніхто зараз не хоче брати на себе ризики і страхувати.
Через війну Україна втратила три з половиною мільйона робочих місць, понад чотири з половиною мільйона людей виїхали за кордон. За даними соціологічних досліджень, приблизно вісімдесят п'ять відсотків біженців хочуть повернутися в Україну після перемоги. Проте багато хто з них пов'язує такий крок із відновленням житлової та виробничої інфраструктури, а також з можливістю знайти вдома хорошу роботу. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Харкові з укриттями, саме у школах? Бо, наскільки я розумію, у класах уроки проводити не будуть.
Дійсно, формат навчання, на жаль, залежить повністю від безпекової ситуації. І наразі ситуація така, що ми не можемо дозволити собі навчання в школах, в класних кімнатах і так далі. Мало того, незважаючи на те, що ми маємо найпростіші укриття, ми не можемо навчатись навіть в найпростіших укриттях, бо є відповідне рішення Харківської обласної ради оборони про те, що можуть працювати лише заклади, де є спеціалізовані укриття, тобто бомбосховища і протирадіаційні укриття. Це абсолютно зрозуміло, бо, на жаль, такі ракети, як С триста, можуть стати небезпекою для дітей навіть в найпростіших укриттях. Але знову-таки скажу, що вони у нас є, їх у нас сто двадцять шість в ста вісімдесяти чотирьох школах, тобто є школи, в яких взагалі нема ніяких укриттів. Ці школи сто двадцять шість мають відповідні акти Де Ес Ен Ес. Мало того, із цих ста двадцяти шести п'ятдесят три у нас вже капітально відремонтовані. Тобто ось ми в одному із таких найпростіших укриттів, в них можна було би проводити навчальний процес, якби безпекова ситуація це дозволила.
Як виникла ідея, що дітей можна навчати в метро?
Ця ідея виникла вже давно, ще тоді, коли понад сто п'ятдесят тисяч харків'ян і не харків'ян перебували, жили на станціях метро. Уже тоді міський голова Ігор Терехов сказав, що чому ми не допомагаємо нашим дітям. Тому ми туди занесли шкільні меблі, ми з ними навчалися, ми з ними спілкувались, малювали, співали. Тобто ми намагались створити для них якийсь соціалізований освітній простір. І ось коли зараз ми вже знову стикнулися з такою ситуацією, що дійсно онлайн-навчання – це навчання, але необхідно робити перші кроки до офлайну, перші кроки до змішаного навчання. Так як наші Зе Се У роблять кроки до перемоги, так і ми повинні робити перші кроки до змішаного навчання. І харківський міський голова сказав, а чому би не спробувати метро? Цього ніхто ніколи не робив. Ми провели величезну роботу, починаючи з того, що об'їхали абсолютно всі станції метро, продивилися на предмет їх використання. І зараз ми уже собі уявляємо, як це може бути. Уявіть собі, як шестирічну дитину навчити грамоти, читати, писати, рівненько сидіти, по-дружньому спілкуватися з однокласниками, якщо вони їх не бачать. Якщо вони не бачать учителя, якщо вони не бачать однокласників. Картинка то картинка, а треба живе спілкування. Тому Ігор Терехов розпочав цілу низку зустрічей з батьками в кожному районі.
Навчати своїх дітей онлайн. Декілька тижнів навчалися.
Ми вже провели три таких зустрічі. Я вам скажу, ну це круто.
Далі це
Це круто. По-перше, батьки, вони скучили за цим спілкуванням, у них маса питань, іноді смішні, іноді якісь такі прості, але їм дуже приємно, коли до них прийшов очільник міста. Він ділиться з ними всіми переживаннями. Там же обговорюється не тільки питання навчання, це взагалі. Тобто люди виходять із, після цих зустрічей, вони Вони спокійніші, вони більш впевненіші. І, до речі, тут же міський голова пояснює, що діти не будуть на пероні, діти не будуть в холоді, діти не будуть на протягах і в шумі. Для того, щоб діти навчались, буде здійснена і шумоізоляція, і встановлені рекуператори повітря, які зможуть або охолоджувати його, або нагрівати. І будуть вибудовані окремі класні кімнати. Тобто ми зараз уже над цим працюємо. дев'яносто вісім відсотків родин ми опросили, і із них офлайн бажають отримувати трохи більше двадцяти відсотків. Трохи більше двадцяти відсотків. А в метро виявляють бажання трохи більше двох відсотків. Ну, тобто це десь там дві з половиною тисячі. Але я хочу сказати, що після зустрічей з мером виникає більше бажаючих навчатись в метро, бо вони одержують відповіді на свої питання. Батьки повертаються в Харків, повертаються разом з дітьми, і вони хотіли би, щоб діти одержували освіту не лише дистанційно.
А чи вистачить вчителів? Яка ситуація з кадрами?
В місті перебуває понад шістдесят чотири відсотки педагогів. Це достатня кількість, аби розпочати навчальний процес. Тим більше, що ті педагоги, які за кордоном, ті педагоги, які на території України, вони працюють, вони працюють в онлайні. А онлайн навчання нам все рівно буде потрібне, бо у нас майже тридцять шість відсотків дітей знаходиться за кордоном. Їх, їх теж треба буде вчити.
Отже, якщо резюмувати те, про що ми говорили, то з першого вересня у Харкові розпочнеться комбінований формат навчання, так я вас зрозуміла? Це онлайн і для бажаючих класи будуть облаштовані в метро. Так?
Поки що так. Поки що так. А якщо зміниться, то ми будемо дуже раді бачити дітей. От. І, і це, це невелика кількість дітей буде, але це будуть перші, е, і перші кроки завжди найважливіші. Тому я цю ідею повністю підтримую.